Виконуємо номер тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Присадибну ділянку прямокутної форми, площа якої чотириста дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих метрів квадратних, треба огородити парканом. Довжина ділянки двадцять чотири цілих п'ять десятих метрів. Знайди. Завдання перше – ширину ділянки. Завдання друге – вартість паркану, якщо ціна паркана складає дванадцять цілих чотири десятих гривень за погонний метр. Хочу зразу звернути увагу на те, що у задачі помилка і довжина ділянки не двадцять чотири цілих п'ять десятих метрів, а двадцять п'ять метрів. Тому розв'яжемо задачі, враховуючи те, що довжина ділянки двадцять п'ять метрів. Приступаємо до виконання. Знайдемо ширину ділянки. Для цього чотириста дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих поділимо на двадцять п'ять. сорок дев'ять ділимо на двадцять п'ять, беремо по одному. двадцять п'ять множимо на один, буде двадцять п'ять. Виконуємо віднімання. дев'ять відняти п'ять буде чотири. чотири відняти два буде два. Остача двадцять чотири. Зносимо дев'ять. двісті сорок дев'ять ділимо на двадцять п'ять, беремо по дев'ять. п'ять множимо на дев'ять буде сорок п'ять. п'ять записали, чотири запам'ятали. два множимо на дев'ять – вісімнадцять, да чотири – двадцять два. Виконуємо віднімання. дев'ять відняти п'ять – чотири. чотири відняти два буде два. Остача двадцять чотири. Ми закінчили ділення цілої частини. Ставимо в частку кому. Зносимо вісім. двісті сорок вісім ділимо на двадцять п'ять. Беремо знов по дев'ять. Ми вже виконували множення на дев'ять, тому перепишемо двісті двадцять п'ять. Виконуємо віднімання. вісім відняти п'ять буде три. чотири відняти два буде два. В остачі двадцять три. Допишемо нуль сотих. двісті тридцять ділимо на двадцять п'ять, беремо знов по дев'ять. На дев'ять ми вже множили, віднімемо двісті двадцять п'ять. десять відняти п'ять буде п'ять. два відняти два буде нуль. Допишемо нуль тисячних і п'ятдесят поділимо на двадцять п'ять, беремо по два. два множимо на двадцять п'ять буде п'ятдесят. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Вийшло дев'ятнадцять цілих дев'ятсот дев'яносто дві тисячних метра. Це ширина ділянки.
Тепер знайдемо суму довжини і ширини ділянки. Значить, ми дали відповідь на перше питання. Ми знайшли ширину ділянки. Тепер приступаємо до виконання другого завдання. Треба знайти вартість паркану. Якщо ціна паркану складає дванадцять цілих чотири десятих гривні за погонний метр, тому знайдемо периметр спочатку ділянки. Для знаходження периметра знайдемо суму довжини і ширини. Друга задача, перша дія. дев'ятнадцять цілих дев'ятсот дев'яносто дві тисячних додамо двадцять п'ять цілих. нуль додати два буде два, дев'ять додати нуль – дев'ять, дев'ять додати нуль – дев'ять, дев'ять додати п'ять – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. два додати два – чотири. І поставимо кому під комами. Вийшло сорок чотири цілих дев'ятсот дев'яносто дві тисячних метрів. І пояснюємо. Сума довжини і ширини. Тепер можемо знайти периметр. Для цього сорок чотири цілих дев'ятсот дев'яносто дві тисячних помножимо на два. два множимо на два буде чотири, два множимо на дев'ять – вісімнадцять, вісім записали, один запам'ятали. два множимо на дев'ять – вісімнадцять, да один – дев'ятнадцять. дев'ять записали, один запам'ятали. чотири множимо на два – вісім, да один – дев'ять. І чотири множимо на два буде вісім. Відокремлюємо три цифри після коми. Вийшло вісімдесят дев'ять цілих дев'ятсот вісімдесят чотири тисячних метрів периметр ділянки. А тепер знайдемо вартість паркану. Для цього периметр вісімдесят дев'ять цілих дев'ятсот вісімдесят чотири тисячних помножимо на ціну погонного метру дванадцять цілих чотири десятих.
чотири множимо на чотири буде шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. чотири множимо на вісім буде тридцять два, да один – тридцять три. три записали, три запам'ятали. чотири множимо на дев'ять – тридцять шість, да три – тридцять дев'ять. дев'ять записали, три запам'ятали. чотири множимо на дев'ять – тридцять шість, да три – тридцять дев'ять. дев'ять записали, три запам'ятали. чотири множимо на вісім – тридцять два, да три – тридцять п'ять. Множимо на два. два на чотири – вісім, два на вісім – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. два на дев'ять – вісімнадцять, да один – дев'ятнадцять. дев'ять записали, один запам'ятали. два на дев'ять – вісімнадцять, да один – дев'ятнадцять. дев'ять записали, один запам'ятали. два на вісім – шістнадцять, да один – сімнадцять. Множимо на один. чотири, вісім, дев'ять, дев'ять і вісім. Виконуємо додавання. шість, три додати вісім – одинадцять, один записали, один запам'ятали. дев'ять додати один – десять і шість додати чотири – десять. десять додати десять буде двадцять. нуль записали, два запам'ятали. дев'ять додати дев'ять – вісімнадцять, да два – двадцять, да вісім – двадцять вісім. вісім записали, два запам'ятали. дев'ять додати дев'ять – вісімнадцять, да два – двадцять, да п'ять – двадцять п'ять. п'ять записали, два запам'ятали. три додати сім – десять, дев'ять додати два – одинадцять. десять додати одинадцять буде двадцять один. один записали, два запам'ятали. вісім додати два – десять, да один – одинадцять. І відокремлюємо один, два, три, чотири цифри комою. Отримали одна тисяча сто п'ятнадцять цілих вісім тисяч шістнадцять десятитисячних. Це гривень. І пояснюємо вартість паркану. Округлимо дане число до сотих. Будемо мати тисячу сто п'ятнадцять цілих вісімдесят сотих. І записуємо відповідь.
тисячу сто п'ятнадцять цілих вісімдесят сотих гривень. Ми знайшли вартість паркану, якщо ціна складає дванадцять цілих чотири десятих гривень за погонний метр, та ширину ділянки при умові, що є присадибна ділянка прямокутної форми, площа якої чотириста дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих метрів квадратних і довжина ділянки двадцять п'ять метрів. Номер тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім виконано.